Привіт! Мене звати Олена, я бізнес-леді. Я прийшла до Марини в момент, коли зовні все виглядало добре, а всередині тиша, втома і відчуття, що життя наче йде поруч, але не зі мною. Щоранку я прокидалась з дивним станом, ніби тіло рухається, а душа стоїть. Було відчуття втрати себе. За три місяці ми працювали глибоко, але м'яко. Арт-нейрокоуч сесії, малювання нейрографіки, авторські рейкі медитації. Усе це допомагало заспокоїти розум, відновити внутрішню силу і знову відчути себе живою. Я не вірила, що трансформація буває такою, без надриву, без тиску, без виходів із зони комфорту. Просто з любов'ю до себе. Сьогодні я інша, спокійна, глибока, впевнена. Я знаю, чого хочу, я чую себе, і мені більше не треба тікати від себе. Я щиро рекомендую Марину кожній жінці, яка перегоріла, яка шукає м'який і справжній шлях до себе. Вона не просто коуч, вона провідниця, яка бачить вас такою, якою ви можете бути ще до того, як ви самі в це повірите.